Печера Гармсар в Ірані має титанічний масштаб та рвану фактуру стовпів, але явно не вибухової природи і не від механізованого інструменту. До речі, про висоту проходки є така думка, що її визначає не лише технологія, а й зріст шахтарів. Неважко уявити штольні з ярусним обрештуванням у 2-3 зрости шахтаря, розкріпленням та лісами для розширення проходки вниз та вгору. При рості людини до 2 метрів виходить від підлоги до стелі 6 метрів приблизно, що відповідає печерам Канзасу, штольням Самари і Татарстану. Масштабуючи таким ергономічним методом для проходки в Гармсарі при висоті понад 20 метрів знадобиться персонал 7-метрового зросту. В історії були такі люди, якщо вірити міфам та деяким артефактам. Таким чином пазли сходяться, але не вистачає кількох. Як видобували породу в шахті в Гармсарі? Як вийшла рівна стеля в печерах Канзасу? Тобто варіант штольні залишається актуальним, видобували сіль або камінь, залишаючи стовпи для опирання стелі, та обробляли поверхні відповідно до своєї культури. Давні робили це набагато точніше та акуратніше, і не можна відкинути подвійне використання для видобутку корисних копалин та для укриття. Ви запитаєте, а що за катаклізм вимагав таких укриттів? Якщо без особливих фантазій, я бачу кілька варіантів: битву високорозвинених цивілізацій, зміну полюсів або якусь передбачувану космічну подію з ураганним вітром або радіацією, на зразок прильоту комети, астероїду, метеоритного дощу та інше. Від повені таке підземне укриття навряд чи врятує.